Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Ось сьогодні ми з Юрою на лодочці. Правда, лодочка у нас, друзі, аварійна. Пробив, десь пробита в одному місці. Я, правда, знаю, де маленька дирочка січе. Страшно на ній плить, але попробуємо. Сьогодні таке нас вже двоє, а не троє. Я підмостив під сідушки отакі каністри, щоб сідушка не провалювалася. Оцей передній балон спускає якраз ось в цьому місці. Ось тут огопля. Так що будемо клеїти. Верніше, клеїть я пробував сам, в мене нічого не виходить, буду віддавати людям, які вміють це робити, в майстерню. І за нами йде команда, наша ж команда, три чоловіка несуть теж лодочку. От, от такі от діла, друзі. Переправляємося сьогодні ми на дуже шикарний остров. Будемо вести пошуки там минулого разу, минуле відео, ви вже його бачили, ми там вели пошуки. Таке, таке почуття, що там взагалі не копано. З одної сторони було копано, а далі не копано. Ходили, знаєте, прекрасно, але я вам скажу чесно, такого, такої кількості металу, як тут, я не бачив взагалі ніде, скільки я копаю на Дніпрі. Тобто страшно. Навіть чотири монети я знайшов верхові, очима знайшов. А коли проводив прибором над цими монетами, прибор просто їх не бачив. А не бачив чого, тому що дуже багато желіза. Лежить якась железяка під цією монетою, і прибор забивається желізом. Так що, друзі, сьогодні я вже вдів, е, взяв снайперку, прибор Альтер сімдесят один взяв зі снайперкою. У Юри е, прибор Рутус Атрекс також зі снайперкою. Сьогодні, я думаю, ми будемо на висоті. Ось уже підходять наші камради. Ідуть, ідуть чітко строєвою, зі строєвою отмашкою йдуть. Так що все. Там, там, е, в принципі, там два військових ідуть ззаді, Русика підпирають. Друзі, ми з Юрою вже на місці доплили. Тяжко, звісно, було, захекався на веслах, все, але що зробиш? Жертвуємо всім ради, ради, ради пошуку. Дивіться, як отсюда місто хорошо видно. Сьогодні така сонячна прекрасна погодка. Копать просто в радість буде. І ми приїхали сюди, приплили верніше, а тут вже чотири чоловіка копають з тої сторони острова. Там і минулого разу було дуже і дуже накопано. А ми будемо гуляти таки з цієї сторони. Наші друзі, наші молоді друзі ще пливуть, оного. Ще десь там. І вони, диви, їх знесло вже, Юра. Вони вже не пливуть на ту косу, а десь вже їх несе. Так що, друзі, ми вже на місці. Побажайте нам успіху. Ми з Юрою вже пішли. І ось, друзі, ще один кругляшок. Зовсім поруч. Метра чотири відійшов. І знов імперія, друзі. На цей раз імперія, одна копієчка. Миколи другого. Ось такий, ось такий монітосик. Чудненько, друзі. Таке відчуття, що сьогодні ми також будемо в прекрасному настрої. Знахідки йдуть. Чудово, чудово, чудово.
Друзі вже перебралися сюди, ось тільки перебралися, в мене вже друга монетка є. Зараз вони паркуються і будемо ходити тут всі разом. Наша команда п'ять чоловік. Ось, друзі, зайшов трошки в воду, черпанув і щось є. А що це? Щось незрозуміло, друзі. Не схоже на, на монетку. А наче і схоже, щось залипше, заросше. Ага, монетка, друзі. Монетка, монетка. Зараз попробую роздивитись, що за монетка. О, друзі, це якась радянська монетка, однозначно. Але поки, поки не бачу, що. Поки, друзі. Ага, щитовичок, ось його видно. Щитовичок п'ятнадцять копійок. Ну, прекрасненько. Вона така залипша. Зараз ми не будемо все віддирати, вже будемо вдома це робити. Так що йдемо далі. Друзі, начебто, начебто ще один монітос. Ну, однозначно, це совєтик, було так поганенько. Але ж і не монітос, друзяки, дивіться, гудзик. <laughs> Просто гудзик. А було так під совєтик, непогано. Ну, забираємо, йдемо, не, не гаємо часу. Дивіться, друзі, прямо зверху, прямо зверху велика монетка. Опана, це три копійки, формат Миколи Другого. Ну, дивіться, і тут монети, куди можна далі йти? Я не буду тут пікати, нехай хоч Миколи Другого, не дуже давній, але ж вони є, друзі, дивіться, три копійки. Прекрасна монетка. І як ви вже побачили, друзі, сьогодні я вийшов з прибором Рутус Альтер сімдесят один, вдів чисто снайперочку, хочу вигуляти сьогодні зі снайперочку. Тут металу дуже і дуже багато, тут треба тільки так і ходити, друзі. Не виключив камеру, друзі, дивіться, отут була монетка, і отут була, ось вона. Ще одна монетка, ну, совєтик вже. Так, на цей раз вже я так підозрюю, що це так і є, двадцять копійок. двадцять копійок, рамочник, ось така монетка. Забув просто виключити камеру. Зараз включаю і дивлюся далі. Ось, друзі, і все тут же. Ще така сама монетка царського періоду. Одна копієчка. Прекрасно, друзі. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року навіть видно. Ну, прекрасненько. Копаємо, копаємо далі, друзі. Сьогодні у нас коп вже радує з самого початку.
Друзі, дивіться, що підняв. Думав монета, але ж монети не бувають овальні. Це, скоріше за все, ладанка. Да, так і є. Проглядується ладаночка з дирочкою, вже видно, її на шнурочку носили. Ну, однозначно, друзі, це цікава знахідка. Да, да, да. Ладанка, ладанка. Іконка така, ну, прекрасненько. Іде в хабарницю. Мідна. На жаль, мідна, не срібна. Іде в хабарницю і йдемо далі, друзі. Ось, друзі, піймав непоганий сигнал, послухайте. Б'є сто шість, сто сім, сто вісім. Це може бути мідна, але маленька монетка. Давайте будемо дивитися, де воно. Так, десь, десь тут. А може бути і шмурдяк. Уже видно, що шмурдяк б'є непонятно якось. Ну, будемо будем бачити, що це. Так, друзі, це шмурдяк, це ось, ось така гільза. Мабуть, гільза. А може, я вроді не гільза, щось непонятне. Знаєте, як щось, як щось незрозуміле, ложимо в карман, роздивлятися будемо потім. Зараз нема коли гратися. Чергова монетка, друзі, на цей раз, дивіться, совєтик. Трьошечка така, тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ось такий трюнділь попався. Ну, нормально. Монетки йдуть. Неважливо, які монетки. Само собою, аби вона була цінна, цікава монетка, якась імперія срібна, то було б краще. Але в будь-якому випадку, друзі, це монеточка, і ми її забираємо. Друзі, знов била під мідну монету і думаю, це таки вона. Да. Це таки вона, друзі. І знову одна копієчка формату Миколи Другого. Ось такий монетосик. Не буду вже витирати, промивати, потім помиється це все вдома. Ну, однозначно видно, це імперія. Так що йдемо, йдемо далі. Ось, друзі, що хочу сказати, непоганий сигнал, б'є чисто міддю. І двойний сигнал, це говорить про те, що монета зовсім не глибоко, якщо це, звісно, монета. І ще не докопав. Десь трошки в стороні. Ага, бачу, що це вже не монета, друзі. Якийсь шмурдячок кольоровий. Так що і так буває, бачите, як б'є.
Сразу лежит вообще.
Ось, друзі, дивіться, Юра, що підняв, каже, бомбезну знахідку, бант.
Камней не хватает.
Ой, красавчик.
Не хватает камней.
Ой, красавчик.
Подожди, подожди.
Ой-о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 й.
Подожди, вытащи. Там цепочка.
Йой-йой-йой, дивіться, друзі. Ох, і красавчик. Такий бант підняв. Так що мідний, мабуть, да?
Нет, латунь скорее или бронза.
Ну, ну, мід, не серебро, да.
Не, не.
Ох, а камінчики які, друзяки, дивіться. Юрина банти візьме, везе. Минулого року він підняв бомбезний. Точно не казав, сьогодні якась буде бомбезна знахідка. Ох, і красавчик, диви. А камушки ж які, да? Ой-ой-ой-ой, два камушка можна поставити. Цепочка, дивіться, йде. А рубль ти не підняв? Нема там рубля?
Сеял. Даже камни шукал.
Сіяв, віяв, да?
Сеял.
Я поняв. Ох і красавчик. Ну, вітаю. Бачите, Юрій каже, знахідка. Вже, вже можна на заставочку відео ставити цей бант в ладошки.
Молодец.
Клас, красивий, да.
Молодец.
Красивий, отлично. Ось, друзі, прийшов я там, де був минулого разу, де були в мене верхові монетки. І дивіться, я ж со снайперочкою, боже, як воно прекрасно дергає. Дивіться, друзі, і ось, ось монета. Минулого разу то я її пропустив. Дивіться, да? Монетка, монетка, монетка. Три копієчки, формат Миколи Другого. Бомбезно, єсть. Єсть, друзяки. Так що тут і пікаємо тихенько, не спіша, отут і пікаємо. Ось, друзі, дивіться, що підняв. Отака шляпа від міни чи від снаряда. Мідна чи латунна. Була вообще супер. Супер. Тут цих знахідок таких уже багатенько. Ось прямо дивіться, покажу вам гільзи прямо зверху лежать ось його. Ось його. Аж обвітрилася вже гільза. Дивіться, тут, тут гільз валом, просто валом. Всього валом, друзі. Ще думаєш, брать, не брать. Ну, отаке. Отакий шмурдяк. Сопутка така попадається. Друзі, піймав поверхневий двійний сигнал, слухайте. сто п'ять сто чотири. Це може бути монета. І прямо ж зверху. Все, попробуємо зараз копнути отакого. Ні, ще там щось. Може й не монета. Б'є під монетку, друзяки, б'єш під монетку. Так, достаємо пін, без нього тут нема що робити. І ведемо пошук. Ой, щось не то. Щось не то, друзяки. Мідне, але якась шмурдятина. А ну.
Отак хорошо було. Думав, що монета, але ні, друзі. Йдемо далі. Ось, друзі, знову верхова монетка, отака, прибор її почув, а потім я побачив, вона краєшком так виглядувала з землі. Ось тут. І це всього-навсього дві копієчки, друзі. Дві копієчки, советик. Ось така, ось така. Да. Так що йдемо далі. Черговий монітос, друзі. І дивимося, що це. І знов Миколи Другого дві копієчки, друзі. Що ж це вони всі тут такі пізні в цій стороні? Мабуть, треба йти на другу сторону, там будуть ранні. Там сьогодні чотири копаря гуляють. Ото там, скоріше всього, було первоначальне село. Так, ну, забираємо. Забираємо, йдемо далі, друзі. Ось, друзі, тільки що підняв отаку шнягу. Дивлюся, якась мідна чи латунна, потім тільки роздивився, що це від керосинки. Зараз трошки сполосну, щоб вам показати. І самому роздивитися. Ось, бачите, друзі, от така штуковина. Ось о, крутілочка. Зіжмакана, пом'ята, <laughs> поломана, якби вже. Ну, ось таке. Ось таке, ось таке. Так що заберемо цю шнягу і йдемо далі. Друзі, якось я знаходив такі речі, це, я так розумію, по, по-російськи сказати, уділа, да? У коня були такі. Ну, все вони вже гнилі геть. Я думаю, таке, таке нам уже і не потрібно. Лишаємо тут. Чергова знахідка, друзі. Було чутно, що верхова. Підняв я її, дивлюся, це ось, ось така конинка, друзяки. Прямо зверху в воді лежала. Так що забираємо, пікаємо тут же. Поспішати не треба. Ходимо, шукаємо і знаходимо. Чергова знахідка, друзі. Я так думаю, це якийсь совєтик, було не дуже гарно. Да, так і є. Так і є, друзяки. Три копієчки. Ранні совєти. Ось такий монітос. Погано видно, друзі. А протирати особливо нема сенсу. Це вже видно, що це три копійки. Так що йдемо, йдемо далі. Ось, друзі, бачу ще один монітос. І також совєтик. Однозначно тут же в воду зайшов, сполоснув. І єсть. Да. Совєтик, друзі, дві копійочки. Ось такий монітосик. Так що гуляємо, гуляємо, друзі. Погодка сьогодні, ну просто сказка, друзі. Як можна оце в таку погоду вдома сидіти, коли ти копар? Так що ми вже на місці. І копаємо вже. Та не вже на місці, а вже давно на місці і копаємо, слава Богу, нормально.
Бачу, друзі, чергову монетку. Било міддю. І так і єсть. І так і єсть, і так і єсть. Це Миколи Першого. Монетка називається денежка. Ну, прекрасно. Прекрасно, прекрасно. Йдемо далі. Чергова знахідка, друзі. І на цей раз я вже бачу, що це гудзик. Зараз роздивимося. О, а тут ще щось, якісь узори є на ньому, друзі. Ну, непогано. Непогано. Забираємо. Забираємо і ходимо тут же. Ось, друзі, чергова знахідка. Монетка. Монетка, монетка. Опа, імперія. Одна друга копійки Миколи Другого. Ну, прекрасненько йде в карман. Йдемо, йдемо далі, друзі. Ось такий монетосик. Друзі, лежить зверху, а сигнал такий прекрасний-прекрасний. Однозначно це мідна підковка. Ціленька, ну це до людських ботів прибивалося. Ось така, ось така, ось така. Забираємо. Йдемо далі. Самі бачите, скільки тут кераміки, стекла, шмурдяка, гвозді. Ну, коротше, все. Весь остров оце такий, весь остров, друзі. Друзі, погляньте, яка верхова знахідка. Тільки що сфоткав її, не трогаючи, <laughs> витримав не тронутий. І зараз показую вам. Конінка яка, да? Ну, така прилічна. Дивіться, ой, гарненька, гарненька конінка, да. От вам верхові знахідки. Тут що хочеш можна знайти, друзі, що хочеш. Так що йдемо далі. Ось, друзі, розламав грудку, сигнал був. І дивіться, монетосик, монетосик, монетосик. Що за монетосик? Однозначно імперія, била міддю. Так, давайте протираємо, бо поганенько, поганенько видно. Ага, Олександровська копієчка Олександра Першого. Ну, нормальок. Нормальок, нормальок, нормальок. Да, вона, ось видно герб з протилежної сторони. Нормальок. Йдемо далі. Друзі, погляньте, ще одна верхова монетка. І це вже чітко видно, що це совєтик три копійки. Дивіться, от так от. Прямо зверху, прямо зверху. Ну, красота, що сказати, красота. Так що йдемо, йдемо і шукаємо, друзі. Сьогоднішній коп мені подобається так, як і вчорашній. Прекрасно копаємо, прекрасно.
А ось дивіться, друзі, ехо війни, П П Ш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Гляньте. Гляньте, патрони, патрони П П Ш. Ось, о, валяються їх тут валом. Може, ще й П П Ш надибаю. Це таке діло. <laughs> Дивіться, да? От так, от такі, от такі тут знахідки, друзі. Оставляємо тут. Це нам не цікаво. Ось, ось, ось ще йдуть вони і йдуть. Тут хтось викинув на стріл якийсь. Так що йдемо далі, друзяки. Ось, друзі, і знову такий чіткий сигнал. І вже десь ті грудки. Зараз будемо перед катушкою мотати. Ви, ви сигнал чуєте, я вже без наушників хожу. Накрились наушники мої. Опа. О! А ось вона. Ось вона, ось вона. Точно. І знов, і знов Миколи Другого, друзі. І знов Миколи Другого, тільки на цей раз уже двушечка. Дивіться, яка чудова. Сохран бомбезний вообще. Патіні такий. Ну, отличненько. Забираємо, друзяки, і йдемо. Йдемо, не йдемо, а, наверное, тут зараз кружка зроблю. Таки вже друга монетка тут ось. На відстані два метри. Так що пікнем тут ще трошки. Ось, друзі, зацепився. Дивіться, там дві ямки, дві монетки. Ось третя ямка, третя монетка. Таки зацепився я тут. І знов, знов Миколи Другого. Ну, якось так, всі пізні. Всі пізні, пізній царизм. Ну, монетки в бомбезному сохрані, друзі, в бомбезному. Ось така. Так що забираємо і гуляємо. Далі по кругу, я вже так петляю по кругу. І бачите, результат є. Друзі, дивіться. Дивіться, що Юра підняв. Ох і красавчик, рубль. Рубль Миколки підняв. Ох і красавчик. Ти сьогодні взагалі в ударі.
Да.
Ти сюди будеш їздити тепер кожен раз.
Это не я, это он будет ездить.
Да, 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 да. Друзі, дивіться, Юра підняв що. Рубль, рубль Миколки. Чорний такий, срібний. Ох і красавчик, ох і красавчик.
Чернявый.
тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Перший раз за мою битність хтось піднімає рубль. Ох і красавчик. Ну, то що надо, що сказати, да? Да. Ну що ж ти, Юра, вітаю, ти вже сьогодні супер, тобі вже сюди взагалі заборонено їхати.
Заборона.
<laughs> Друзі, дивіться, чешуйку підняв, йдемо з Юрою вже поруч. Такий сигнал, слабенький, слабенький, але ж снайперочка вирвала. Серед пісковів така от петровська чешуєчка. Прекрасно, прекрасно, друзі. Йдемо вже до лодочки, тому що вже година підходить друга. Так що пора йти.
Не поняв я, що це. А, йде? Ну да. Ось, друзі, сьогоднішні пошуки, сьогоднішні пошуки прийшли до фінальної стадії. Дивіться, взяв крупним планом, щоб вам було видно все, що ми сьогодні накопали. Ну, починаємо з супер находки сьогодні Юра. Це Юрини находки, Юрина хабарниця. Дивіться, в нього рубль Миколи Другого, бомбезна знахідка. І бант Дукача в нього знайшов він без двох камінчиків. Я, чесно кажучи, думав, що я знайшов камінчик до цього банта, а то, оказується, зовсім другий камінчик. Ну, то не важно. У Сереги ось такі сокири козацького періоду. Ось такі, ось такі знахідки, друзі. Я вже. Е, а, це, це Вадима. Оце зараз знахідки. Ось о, конина є, срібло є, одне срібло є, друге срібло. Ну, накопали бомбезно, я вам скажу. Це Серегини находки. Катін п'ятак, трошки надгризаний, кусок креста хороший, великі монети, відносно великі, да. Срібло є, сережка срібна, монета срібна є. От, от такі, от такі, от такі знахідки. Це у Русіка сьогодні ось такі теж великі монети є. Так, так, є срібло, три штучки, да? Три срібла, два двадцяточки, дві двадцяточки і одна, що, десяточка, да?
Да, да, бабіончик.
Ага, ага. І така конинка також є. Це мої знахідки, друзі. Ось такі тут конинка окремо лежить. Отаке, отаке, отаке. І оце імперія, совєти. Ну, все перечисляти нема сенсу, друзі. Ось така серебрушечка в мене, чешуйка є.
Как? Ну как?
Це ж губи дуть.
Якось, якось отако, якось отако, друзі.
Тогда проблема. То не мои проблемы.
Накопали дуже, дуже прекрасно. Сьогодні всі довольні, друзі. Всі, всі, всі довольні. Так що все, друзі, будемо їхати. У мене камера сіла, зараз знімаю мобілкою. Камеру заряджаєш, швидко сідає. Ну, скільки находок, то не удивительно. Все, друзі, на цьому фініш. Сонечко потихеньку вже йде до заходу. А вам гарного дня, друзі, і мирного неба.